Чому я надам ще одну перевагу Einhell, чим цьому китайцю, тому що тут два режими: сверління, сверління з ударом. Тут є удар пікою. Ось під час роботи демонтажа. В разі чого не стало світла, я можу спокійно замінити акумуляторним інструментом. Поміняв піку і ось продовжую далі тепер акумуляторним. Ось видно, як міцно плитка тримається. І ось де не так міцно. Зараз також покажу. Що я можу сказати? Він повністю мене задовольняє, він може замінити, тобто не для постійних робіт, але він може замінити повноцінний мережевий інструмент, чого, на жаль, не може зробити цей даний перфоратор.